В общем, два дні мені треба було, щоб заармувати, значить, всі ці наші стіни. Тут на сто сорок квадратних метрів, значить, армування за допомогою штукатурної станції. Перший день я був з помічником, другий день я був сам. Ну, але поки розібрався, поки там певні моменти ще організаційні, значить, в подальшому, звісно, це буде набагато швидше. Я думаю, що цих сто сорок квадратів можна буде і в день, коротше, втиснути. І якщо з помічником станція настроєна, вже приблизно там оці всі, значить, тиски знаю, як там виставити, щоб воно там нормально, адекватно, коротше, дристало. І, в принципі, об'єкт готовий до електромонтажних, значить, робіт. Що ми маємо, значить, от стіни наші заармовані, маємо от такі от, грубо говоря, якість, скажімо так. Вхідні двері вже стоять, проект на руках, зараз прораховуємо, значить, матеріали, які нам треба закупити, значить, по всяких різних цих електромонтажних цих моментах. Ну і плюс вже далі заодно і штукатурні ці всі питання, маяки, кутники, штукатурка, гіпсова, цементно-вапняна, всяка разна і так далі і тому подібне. В общем. Ну і плюс, звісно, ще вчора я вже не встиг поприбирати. Значить, станція помита, типу, ну, там все розклав, ну, але шланги ще все тако валяється. То вже, в принципі, по ходу діла.